Вони стоять в довжелезній черзі на реєстрацію. Говорять, подзвонили із Центру допомоги учасникам АТО, що при облдержадміністрації. Сказали, даватимуть землю. Атовці Полтави не вірять, що таки отримають обіцяне.
Вроде одна рука дает, другая отнимает. Как бы там подавал на 2 гектара, вроде бы да-да, с облдержадминистрации сайта там уже и землю там повыбирали. Потом в итоге все это рубается на корню, якобы не предназначено для атовцев.
З'являється керівник Центру допомоги атовцям і запевняє, цього разу здійсниться.
Факт остается фактом. Сейчас они получат дозвола на розробку проєктів землеустрія земельної ділянки під садівництво та огородництво в розмірі 10 соток.
У зеленій залі обласної державної адміністрації промови чиновників і справді урочисто вручають довгоочікувані документи. Попереду хлопець, який номером першим написав заяву на землю.
Спасибо, що доверился.
Їх землі знаходяться на території Кротенківської сільської ради. Загальна площа майже 24 гектари. Щоб атовці отримали обіцяне державою, попрацювали керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко та очільник Полтавського держгеокадастру Вадим Чувпило. Від власної ділянки на користь атовців відмовився один із відомих полтавців. Усього папери на землю отримує 239 чоловік. Попереду в них іще кілька походів по кабінетах. Після оформлення землевпорядних документів треба буде звернутися до Держреєстру по витяг про те, що вони є власниками ділянок. Проте атовці вже мають плани і діляться ними на камеру.
Растут двое деток, будет им наследство.
Хочеться зробити там ділянку, кусочок своєї землі, збудувати будиночок, щоб було куди виїхати на природу сім'ї.